Середа, чотирнадцяте лютого, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Чоловік у важкому стані в лікарні, потрощені житлові будинки. Ворог вкотре поцілив по Нікопольщині. Наслідки чергового російського обстрілу цивільних на початку випуску. Хоче перекласти його українською. Що за тату має військовий, якого рятують у Дніпрі? Та про що мріє боєць, який дивом вижив? Неймовірна історія у сюжеті наших журналістів. На аварійній дорозі заміняв відбійник. Що за артефакт знайшли у Краснопіллі та яка доля його спіткала? Дочекайтесь, розкажемо. Плюс на термометрі та рясні дощі. Що це? Глобальне потепління чи підступна зима? Прогнози синоптиків наприкінці випуску. тридцятитрирічний чоловік постраждав через обстріл Нікопольщини. Вдень ворог вдарив з артилерії по райцентру. Стан постраждалого важкий, в нього поранення грудної клітини. Чоловіка ушпиталили. Внаслідок атаки у місті пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, газогін. Обстеження території триває. Окупанти били по району і вночі. Майже півтора десятка снарядів прилетіло по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Під прицілом російської артилерії жителі Нікополя щоденно потерпають від обстрілів. На першій лінії Каховського водосховища людей майже не лишилось. Місцеві виїжджають з міста, бо багатьом вже просто ніде жити. Домівки людей геть потрощені снарядами і більше нагадують руїни. Про життя під вогнем наш наступний матеріал.
Будинок постраждав, бо стіни всі розійшлись по швам, бо з цього вибуху детонировало, там все снарядами пробито. Якщо хтось був тут в домі, то нікого б не залишилось би.
Про потрощений російським обстрілом батьківський будинок розповідає Алла. Снаряд влучив просто в оселю, поцілив дах, а здетонував вже у самому будинку. Потрапити в зруйновані дві кімнати неможливо, все завалено.
І стіни рухнули проміжні.
Цьому будинку вже декілька десятиліть, його звів ще прадідусь Алли у тридцять четвертому році. Все, над чим працювало два покоління, вщент зруйноване. Оселю доведеться розбирати по частинах через тотальну аварійність, каже жінка. Добре, додає, батьків і сина на початку війни вивезли до іншого міста.
Їм нема куди вже возвращатися, давайте скажемо так. Людей нема дому.
Цей будинок, як і решта, розташовані на березі Каховського водосховища. Усі, хто не покинув свої домівки, щоденно під ворожим вогнем.
Все повреждено.
Все разбито. Ничего нет, ни заборов, ни окон нету, ни стенки. С той стороны четвёртого января прилетела, там стену вывернула. Тут вчера с этой стороны.
Ірина з чоловіком проживають у понівеченому будинку. Через обстріли загинули їхні чотирилапі улюбленці та все господарство. Тепер остаточно вирішили виїжджати з Нікополя. У самому будинку відновили хіба електроенергію, а от води після обстрілу немає і досі. Окупанти відкривають вогонь по комунальниках.
И начинают они нас громить это где-то, ну, к восьми. А то и вчера ребята с горводоканала приехали и начали их обстреливать. Страшно, что люди начали ремонтировать, они их начали бить. Вот же что страшно, они ж не дают ничего ремонтировать.
Тим часом поруч у сусідів працює бригада будівельників. Заносять шифер у двір. Кажуть, після обстрілу потрібно перекрити розбитий дах.
Это же надо накрыть, чтобы водой как минимум не затекало. Ну и тут же хочется сделать до конца уже. Вчера же у нас прилет был на грушке рядом, так там люди пострадали прям. Ну, живут люди. Живут люди. Почему и делаем, чтобы же жить дальше.
Намагаються працювати швидко. Російська артилерія може накрити в будь-який момент. Каже, ось в будинок його знайомих влучали вже тричі.
Вот была сорвана крыша, все тут было снесено. Тут ребята, надо сказать, отдо- отдать должное, тут приехали достаточно добросовестная бригада, хорошо поработали, все сделали, душевно сделали так, с пониманием. Ну, три дня продержалась, и все.
Тут на береговій лінії стає все менше людей. Обстріли регулярні і майже не вщухають. З протилежного берега сховища росіяни гатять цілодобово. Жити місцевим тут майже ніде. Більшість домівок перетворились на руїни.
Що ж ви прийшли на нашу землю нас вбивати? Що ми вам зробили? Не знаю, держались, держались, но вчера я уже все, у меня чуть муж, муж не погиб вчера.
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу. Росіяни вбили трьох людей на Донеччині. Вночі вони двічі обстріляли Селидове. Серед загиблих вагітна жінка та матір з восьмимісячним сином. Ще дванадцять людей постраждали, четверо з них – це діти. Окупанти вдарили чотирма ракетами. П'ятиповерхівка та корпус лікарні прямим влучанням зруйновані. Основний удар прийшовся по пологовому відділенню. Серед поранених у медзакладі немовля, якому лише шість місяців. Багато з врятованих пацієнтів важкі.
Розкажіть, що у вас тут?
двенадцать ночи, спали, бахнуло.
Що з вашим житлом тепер?
Все, ничего, у нас нет ни житла, ни машины.
Херсон зараз знов під ударом. Росіяни гатили по місту і вночі, цілили по житлових кварталах в середмісті. Рятувальники усю ніч гасили пожежі, в квартирах місцевих значні руйнування.
Тут сусідів окна, двері, там з вулиці багато чого. Там кафе, нотаріус, ні стекол, ні дверів нема у людей. Так що так. Добре, що ніхто не загинув.
У Чорному морі вночі дрони головного управління розвідки підбили великий десантний корабель Р Ф «Цезар Куніков». Судно отримало критичні пробоїни та затонуло. Це один із найновіших російських кораблів. Він міг вмістити до дев'яноста членів екіпажу. Москва використовувала В Д К у воєнних діях в Грузії, Сирії та Україні. Цікаво, що радянський офіцер, на честь якого назвали бойовий корабель, загинув саме чотирнадцятого лютого. Немає місця. Це татуювання над серцем військового, якого лікують у Дніпрі. Владислав зробив його через нещасливе кохання, але виявилось, там не залишилося місця для уламку ворожого снаряду. Лікарі кажуть, боєць дивом залишився живим. Про рятівне тату, кохання та життя, що набуло сенсу, наш наступний сюжет.
Немає місця. Владислав і гадки не мав, що цього тату злякається уламок ворожого залізяччя. Боєць воював під Авдіївкою, в самому пеклі. Снаряд розірвався в п'яти метрах від нього.
Там и ураган, и сто пятьдесят два, и что, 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 что под руку попадает, то и летит. Это очень страшно. Я в свои двадцать три года, ну, то есть, могу сказать, ну, не готов к этому.
З таким мінно-вибуховим пораненням у шию, кажуть лікарі, шансів практично немає. Миттєва смерть. Але Владислав вижив, і це справжнє диво.
Той відламок, який дістали у нього з легень, який пройшов через шию. Бачите, він більший, ніж куля. І йшов під таким кутом, що мог дойти не тільки до легені, а й до серця.
У Дніпрі Владиславу провели надскладну операцію. Вже через кілька годин після відключення від Ш В Л хлопець почав розмовляти і навіть жартувати. Згадує перші хвилини, як отямився.
Открою глаза, у меня мама стоит рядом. Я думаю, блин, может, это сон какой-то или черт его знает. А оказывается, все реальность.
Хлопець швидко відновлюється. Щодня поруч мама та кохана дівчина. З нею познайомився на Донеччині, звідки вони родом.
Я уже служил, зашли, зашел на кофейню кофе попить, она бариста у меня. Я раньше обжигался, очень много любил, но вот в данный момент мне моя девушка самая лучшая и самая любимая в мире. Она меня всегда поддержит и выслушает. И она будет всегда рядом. Если это твоя, твоя, то она будет всегда с тобой рядом.
Владислав із коханою вже думають про весілля і мріють, аби закінчилась війна, щоб ніхто не страждав і не вмирав.
И вот после ранения, то есть, начал любить свою жизнь в сто, в сто раз больше.
Даже, может, миллион раз лучше.
Окрім важкого поранення легені, шиї, у Владислава ще й перелом стегнової кістки та надколінника. Багато дрібних уламків всередині. Тож на нього чекають ще декілька операцій. Втім, щойно пройде реабілітацію, каже хлопець, своє тату російською переб'є українською мовою. Олена Петриченкова, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
П'ять років за ґратами отримав священик, який прославляв кремлівський режим та схвалював вбивство українців. Настоятель У П Ц Московського патріархату в коментарях під російськими відео неодноразово виправдовував агресію Р Ф, визнавав референдуми на тимчасово окупованих територіях та вважав, що низка українських міст має увійти до складу Росії. У суді свою вину зрадник не визнав, утім вирок вже набув чинності. Два збройних арсенали виявили у Дніпрі в індустріальному районі. тридцятидворічний чоловік незаконно зберігав понад два десятки пускових снарядів до Ер Пе Ге, гранати, майже шість тисяч патронів та автомат. Ще один склад боєприпасів знайшли у сорокачотирирічного дніпрянина в Соборному районі. Звідки у фігурантів зброя та що з нею планували робити, встановлюють слідчі. Обох чоловіків затримали, а речові докази направили на експертизу.
Постріл П Г сім С, чотири постріла П Г сім Л, порохові заряди вишибні, два корпуса Ф один, чотирнадцять корпусів Р Г Д п'ять.
Жбурнув вибухівку під ноги знайомому. У Нікополі в продуктовому магазині сорокачотирирічний чоловік посварився з товаришем. Коли ж аргументи скінчилися, кинув в нього гранату. На місце викликали патрульних, вони наклали постраждалим турнікети та викликали медиків. Інших людей не зачепило. Причину конфлікту наразі з'ясовують слідчі. Нападника вже затримали та повідомили йому про підозру. Тим часом медики і поліцейські працювали під час загрози артобстрілу і удару дронами росіянами.
Быстро! Заносим вовнутрь, дроны! Сейчас, сейчас, сейчас. Все в помещение, дроны идут. Тихо, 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 тихо. Нормально. Давай, давай, давай.
Вилучили психотропів на майже сто мільйонів гривень. Правоохоронці ліквідували залишки криворізького наркокартелю «Двадцятівське». Лише в одній з нарколабораторій щомісяця виготовляли до тридцяти кілограмів метамфетаміну, а це чотириста двадцять тисяч доз. Вторговані за наркотики гроші відмивали через купівлю авто. Керував незаконним бізнесом тридцятирічний ув'язнений. Нагадаємо, синдикат «Двадцятівське» накрили торік у вересні. Зловмисники були ключовими постачальниками наркотиків по всій Україні і навіть за її межами. Фігурантам загрожує до дванадцяти років в'язниці.
Це лабораторія, де ми знаходимося, так? Так. Ну, як готова речовина називається, ви знаєте?
Яку ви виготовляєте тут? Тобто тут ви виготовляли психотропну речовину, так? Да. А це вже, я так розумію, готова продукція.
Ошукали на мільйон гривень. У Дніпрі викрили ще один шахрайський кол-центр. Злочинці телефонували українцям у Польщі, представлялись працівниками банків та змушували завантажити додаток. Через нього отримували доступ до коштів потерпілих. Прикривав зловмисників правоохоронець, який отримував за це певний відсоток. Загалом ошукали одинадцять людей, проти двох організаторів схеми і дванадцятьох учасників скерували обвинувальний акт до суду. Також арештували майно обвинувачених. Старовинний артефакт замість відбійника. На Дніпропетровщині у Краснопіллі знайшли молотилку, якою в дев'ятнадцятому столітті обробляли зерно. Останні двадцять років вона пролежала просто на узбіччі, аби знижувати швидкість автівок, щоб ті не залітали у приватну садибу. Історію археологічної знахідки, що викрила багаторічну проблему мешканців Краснопілля, розкаже Тетяна Заєць.
Можна його на попа покласти. Отак можна.
На вулиці Новошкільній на одному з узбіч історики намагаються відокремити від бетонних плит дві історичні знахідки – старовинні гармани.
Молотилка для зерна. І вони різні, вони різного часу. Цей вже вироблений в першій половині двадцятого сторіччя, тому що він з бетону і стрижень зберігся залізний, наскрізний.
Бетонна шестерня вагою близько трьохсот кілограмів, говорить історик, використовувалася селянами для обробки зерна. А цей експонат є трохи молодшим і краще зберігся, на відміну від іншого, який прикопаний поруч.
А той гарман, він з каменю, ракушняку. І ми бачимо, який великий отвір тут зроблений. Він видовблений людьми повністю. Тобто спочатку видовбували циліндр, потім його оббивали. І такий великий отвір, тому що сюди, скоріше за все, вставляли дерев'яний стрижень. І загалом гармани вони кріпилися на решітку, тому що їх кінь за собою тягнув.
Обидві знахідки представляють історичну цінність, але їх разом скинули на купу землі із іншими бетонними плитами. Місцеві говорять, це зробили не просто так.
Угол, поворот.
Бачите, тут немає ніяких знаків, ні указательних, ні показательних, ні сорок кілометрів, ні десять. Їдуть машини на дурній скорості на сто, на сто двадцять.
Насправді ці бетонні плити, а з ними і історичні гармани, з'явилися ось тут на узбіччі ще років двадцять тому на прохання місцевих мешканців. Бо ця ділянка вважається дуже аварійно небезпечною, бо час від часу автівки на великій швидкості влітають саме в цю присадибну ділянку.
Получилось один раз так, що машина, ну, п'яний, естественно, водитель, причому з дитиною. Уїхали їм у забор. Бабушку збили і чуть-чуть не достали до той красної труби газової.
Пані Лілія додає, після надзвичайної події громада зверталася в усі можливі інстанції, аби на цьому злому куті стало безпечніше.
Бачите, от, у- от угла і он остановка, пішохідної дорожки немає.
Я сюди. Ага.
Ми неоднократно обращалися до депутатів, писали письма е, тут посілкові, гуртові, щоб оце ось розрівняли і зробили пішохідну дорожку.
Та замість відбійника, дорожнього знаку та пішохідної доріжки накидали старих плит разом із гарманами. До речі, історики вивчили тутешню місцевість і припускають, що на узбіччя їх перетягли саме з місцевого цвинтаря, розташованого неподалік, бо ще один третій гарман знайшли між могильних плит.
Я думаю, гарман тут був до, до виникнення цвинтаря, до виникнення цієї нової частини Краснопільського цвинтаря. Це була просто така зона на околиці міста. І коли почав розширятися стара частина цвинтаря, ця, цей цвинтар просто захопив цей гарман. Оскільки він був важкий, його ніхто не став перевозити.
Молотилку з цвинтаря не стали чіпати, а от ті, що були на узбіччі, історики вирішили передати у місцеві музеї. Ідею підкинув краєзнавець Валерій Касьяненко, який, власне, і знайшов кам'яні шестерні. До речі, фахівець не вперше дарує цікаві знахідки музейникам, бо вважає, що саме у такий спосіб зберігається місцева історія.
Пару тижнів назад проїжджали. Ну, я, я так звернув увагу, що щось таке цікавеньке лежить. Ну, я знаю просто, що це таке, що гар- гармани вже зустрічав. Ну, я трошки інакше дивлюсь, да, бо я ж за освітою археолог, то я ж звертаю на артефакти увагу. Я зробив кілька фотографій, виклав в Фейсбуці, ну, з метою просто привернути увагу громадськості, да, істориків, музейників.
Кам'яні молотилки доставили до музеїв історії Дніпра та спротиву Голодомору. Старовинне знаряддя хліборобства має надзвичайну цінність, додають тутешні фахівці, бо гарман демонструє сучасним українцям, якою важкою була хліборобська праця.
Таке знаряддя хлібороб для хліборобства, за допомогою якого до існування млинів, елеваторів вимолочували з колосків зернятка.
Звичайно, можна було взяти в руки ціп, тобто дерев'яну палку, і бити по колосях, щоб зернятка випали, і потім їх зібрати і перемолотити. Але якщо було дуже багато, багатий врожай, багато зерна, залучали примітивну техніку. Тобто оцей гарман, який тягнув віл або кінь.
А експонуватися гармани будуть уже найближчим часом, після того, як їх відмиють та проведуть спеціальну обробку. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Лютий, але тільки за календарем. Аномальне потепління від початку місяця. Дніпряни часто рятувалися під парасольками від рясних дощів, а стовпчики термометрів били рекорди. Як весняна погода вплинула на природу та чи буде ще зимно? Прогнози городян і експертів далі у нашому матеріалі.
Спочатку легенька пробіжка, а потім водні процедури.
Як водичка?
Тепло, як для лютого, я вважаю.
Приблизно скільки градусів, як вважаєте?
Ой, навіть не знаю. Ну, мені здається, десь ноль.
Тепленька, але тільки для моржів. Ілона – одна з тих, хто не боїться холоду. Жінка готова пірнати та загартовувати свій організм за будь-якої погоди.
Все нормально, і такий лютий навіть тепліше в цьому році дуже підходить для, для загартовування. Так, і, а якщо він трошки тепліше, то це ж людині може легше буде і почати.
А погода останнім часом дійсно із сюрпризами чи не щодня. сьомого лютого у Дніпрі зафіксували температурний рекорд – одинадцять градусів вище нуля. Це був найтепліший день за останні півстоліття. Сонечко та плюсова температура в лютому пришвидшили й прихід весни у Дніпровському ботсаду.
Це ось перші підсніжники, які в нас заквітували. Відповідно, підсніжник складчастий, кримський, да, от такий він. Це перше його квітування в цьому році. Бачимо ми їх вже з розпущеними голівками після того, як сніг сходить. Бачите, в цьому році трошки раніше, десь ну, на неділю, на півтори.
Плюс на термометрі дав зелене світло й для цвітіння гамамелісу, або, як його називають у народі, відьмін горіх.
Десь в кінці квітує лютого, починає потроху розпускати свої пелюстки, які нагадують золотаві такі павучки. Але в цьому році він трошки раніше вийшов на дистанцію. І ми бачимо зараз цікаві такі його павучки, квіточки, які квітують і вже зараз починають приваблювати поступово комах.
І навіть якщо знову вдарять морози, кажуть у ботсаду, перші весняні квіти виживуть. Глобальне потепління в лютому. Що думають про нього дніпряни та які мають прогнози?
Мені здається, що зараз у нас погода взагалі не передбачувана. Тобто нічого не можна, напевно, сказати.
В минулому році було холодніше.
А як думаєте, чи буде тепла весна, чи навпаки?
Я думаю, що так, буде тепло.
Ну, наразі всі тішаться, що вже так <laughs> тепло. Я думаю, що ну, не дуже скучають за снігопадом, враховуючи, які зараз погодні умови і де наші воїни знаходяться. <laughs> Тому, можливо, і добре, що так тепло зараз.
Синоптики кажуть, сильних морозів і рясних опадів вже не буде, але така весняна погода триватиме недовго. У найближчі дні стовпчик термометра опуститься до двох градусів нижче нуля.
Я не думаю, що те зниження температури, яке ми очікуємо після п'ятнадцятого числа, суттєве буде. Тобто вже температура попередньо перейшла через нуль, але можна вже говорити, що в цьому році на Дніпропетровщині теж рання весна.
Отже, поки не ховайте у шафки свій теплий одяг, але весна вже зовсім скоро постукає у наші двері. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, Денис Єлисавенко та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
У четвер синоптики прогнозують дощ, температура повітря вдень п'ять градусів тепла, вночі плюс два. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.